Доброго дня на каналі Ростиславович Агро з міста Луцька, вулиця Мамсурова. Сьогодні у нас на розгляді самий найпопулярний бренд в Україні DONGFENG, а модель двісті сорок чотири Джей два Generation два. Це є, м, е, значить, наступник, е, двісті сорок чотири ейч ді ікс. Але хоча і ця модель далі продається, вона у нас є доступна, вона значно дешевша, відповідно цієї нової Generation другої моделі. І сьогодні ми розгляд зробимо в класичному стилі. Це на три частини: конструктивні особливості, значить, комплектація і характеристики. Значить, почнемо з, з першого, конструктивні особливості. Це є його впізнаваний, впізнавана, е, впізнаваний дизайн. Тобто, як в Мерседеса, можна сказати, що от вже багато років воно в такій, в такому капоті, в таких моментах іде. Значить, е, з Комплектується він, е, конструктивні особливості його трьохциліндровий двигун, КМовський, КМовський, е, модель двигуна ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, значить, вісім передач вперед, вісім назад, значить, е, безпечний, е, безпе-, безпечний пуск двигуна і блокування педалю зчеплення, тобто ви не заведете, коли повністю не вижмете. Далі, е, значить, гідравлічне, гідравлічне рульове управління з окремим бачком і гідравлічним насосом. І плюс, бачите, до того всього рульовий циліндр, от такий односторонньої дії, він на лівому коле-, лівому колесо повертає, значить, по ходу з лівої сторони трактора. Значить, дві передачі ВОМа тисяча на п'ятсот сорок. Значить, і е, взутий він в колесах шість з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. Значить, роздільні, роздільні, тут наголошую, дискові гальма задніх коліс. Значить, є тут у нас і стоянкове гальмо автомобільного типу, і ручний газ, от воно є тут. Во. Так що і педалька блокування, е, диференціалу з-, е, заднього моста. І, відповідно, конструктивна особливість, бо це дійсно дуже потужна навіска, по крайній мірі його елементи. Добротно, надійно виглядає. І сама головна конструктивна особливість — це, значить, об'єднана масляна ванна ка пе пе і гідро-, гідросистеми. Тобто, ну, це якби от з цілого нашого ангара, це в нього тільки в Донфенга, тільки така от серйозна річ. Говоримо про комплектацію. Значить, панель приладів з окремими показниками, е, ст-, стрілкового типу і, відповідно, тільки тут от мотогодини є цифрове, цифровий показ, цифрове табло. Значить, далі дуже потужний, потужна фара лінзованого типу. Ззаді є додаткова фара.
Значить, регульоване сидіння з амортизатором. Тако, воно тих направляючих воно ходить, і відповідно ви можете виставити жорсткість. Значить, місце оператор, резиновий коврик величезний, не зіскочите десь, не, не підсковзнетеся, практично рівна підлога, такі маленькі-маленькі, такий бугорочок є. Оп. І захищений таким ось зеркальним, тим стеклянним щитком від бруду. І ще з, з комплектації, бачите, оцей от, він же габарит, повторювач. Дуже буде добре іншим учасникам дорожнього руху вас видно. Ну, безпека є безпека. Значить, і, значить, тут так, значить, в даному випадку є підготовлений от дротик для, цей, для, для причіпа. Тобто в зіпові є мамка. Папку не скручено, бо не сходиться. От як у вас там причіп є, то воно не, не зійдеться, так як ви би, хтось вам би зібрав би. Ну, так розказав би. Так, і, значить, ще тако згадати вам таких особливостей, то оп, підніму амортизатори. Бачите, як тут піднімачі. Добре, надіжно, надійно вам буде його підняти. Заглядаємо. І е, з такою цікавинкою ще, от е, DONGFENG, отак, тільки в нього отаку от зручненьку, бачите, вмикач маси. Клас і зрозуміло. Виключив, не виключив, не треба капоти піднімати, збоку собі стоїть гарненько, і ви собі вимикаєте. Так що от такий, скажімо, момент, і е, от противаги впереді йдуть чотири, чотири штуки по двадцять кілограм. От я капота відкрив вам. Загляньте, як от міст виглядає. Оце щуп і залив в передній міст. Отак іде, скажімо, так би заглянути вам гарно механізм рульовий. Чик, іде, потім пішло на друге колесо. Тут і це дивимося на генератори, стартери, два насоса гідравлічних, фільтра, все вказано вам, що дуже класно. Не промажете, тепер все написано, що це за фільтр. Так само і тут, дивіться. Раз, фільтр масляний, фільтр паливний, повітряний.
Все вам зрозуміло і все доступно. Значить, переходимо до третьої заключної частини, це є характеристики. До характеристики опять відноситься, що це двадцять чотири, двадцять чотири має кінські сили двигун. До характеристик відноситься колісна формула чотири на чотири. Значить, дуже важливий показник, як для мене, що шість і шість кілоньютон номінально тягове зусилля. Це от є двадцять чотири коні, а є до шести, п'ять і вісім в інших конкурентах, а тут отак. Значить, об'єм двигуна тисяча п'ятсот тридцять два, значить, три метри двісті п'ятдесят міліметрів, це є габарит, довжина, значить, тисяча п'ятсот сімдесят міліметрів є його ширина і під два, і під два метри є його висота. Далі, значить, коробка передач, характеристика це, значить, чотири передачі, але завдяки, завдяки повишеній пониженій, значить, буде у вас з реверсом вісім вперед і вісім назад. Дискові гальма я вже говорив, значить, кліренс в характеристиках триста вісімдесят міліметрів, дуже великий, триста вісімдесят міліметрів, дуже величезний. Значить, об'єм двигуна для оливи шість літрів, значить, двадцять літрів вам треба, тут відкруча-, відкручується цей лючок, відкривається двадцять літрів на гідравліку і на трансмісію, бо, нагадую, об'єднана тут система. І вісім літрів йде на е, систему охолодження і п'ять літрів йде трансмісійного масла е, в передній міст. Міст масивний, великий, витримає вам, якщо будете встановлювати наперед якісь е, навантажувачі, щітку, ну, що є, то є. Дуже молодці наші українці, е, багато на нього, на Донфенга, на Д З, багато на Ловоли, багато вже є е, цього всього додаткового обладнання, навісного і кабіни. Будь ласка, все є. Осталось тільки трактора купити. <laughs> Значить, важить він при всій своїй красі тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот кілограм. Значить, важкий, важкий, реально важкий. Значить, і, значить, двадцять вісім літрів дизпалива заливається зверху. Значить, він є досить, досить швидкий, двадцять шість кілометрів може їхати вперед і назад завдяки реверсу, і півтора кілометра найнижча швидкість на годину вперед і назад. Значить, гур, гур говорив, от він є, бачок окремий. Значить, колісна база тисяча сімсот п'ятдесят від колеса до колеса центра. Значить, колія, значить, регулюється передні колеса, два режими, два положення має тисячу, тисячу сто і тисяча чотириста. Задні колеса завдяки, завдяки тому, що диски розборні, мають тисячу сто, тисяча двісті, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот. Радіус розвороту в середньому три цілих сорок п'ять, три цілих сорок п'ять сотих, значить, може бути менше, якщо там педальку прижмете. Значить, але такі от для виворот коліс дуже хороший в нього. Так що не пошкодуєте. І важливий момент ще по навісці, вона добротна, надійна, але цифру поки зазначає виробник чотириста двадцять кілограмів максимальне підняття навісного механізму. От такий у нас красень, от такий у нас DONGFENG на продажі. От такий, от так виглядає класичний огляд е, міні-трактора е, з трьох частин. Тому, хто зацікавився, безкоштовна доставка по Україні, Ростиславович Агро з міста Луцьк, вулиця Мамсурова. Дзвоніть, буду радий вам відповісти на питання. Якщо виявлять, пишіть, теж відповідаю. Тільки без матюків.